Що ти кажеш?
Хуй, кажу.
Єлі живу? А ну йдемо покажу. Один носок є, другого нема.
Та чого ж ти їб мене?
На носок дінь. На. Дивись, самої Франції, Париж.
Ага. Пиздець.
Дивись. Колбаса така.
А що, в Париж?
Олександр прислав. Отакі во з Франції. Солодкі, подивись.
Ну давай пизданем поїмо, та й все. Та й сядемо сіль.
На Новий рік, на свята.
Сідай. Ай, присаджуй.
Диви, які сосиски, Господь з тобою, всі святі на небі.
Так, Сашка. Да.
Дивись, як пиво таке. Пиво зараз дідом будемо тестувати, дід.
Да, да.
Отака от пиво. А він мені каже, що ти проснувся? Був в туалеті? Це нормально вообще?
Хто?
О, один хлопець каже, ти там покакав чи там попісяв. Я кажу, тобі яке діло, чуєш?
Слушай.
Дід, що ти йому скажеш? Що таке питати некультурно, не красиво?
Він малоумний.
Малоумний?
Да.
Але він малосольний, він любить їсти зранку огірочки малосольні.
<laughs> Ще малосольний.
Ти любиш їх?
Не, мене тошнить від них.
Малосольні огірочки – це коли з будуна ти напився багато горілочки і ти їх вживаєш.
Не п'ю я. Ти бачив мене, що я п'ю ту горілку?
То вчора пив щось?
Що, дурний чи що?
Вчора ж ніби щось сказав, я там горілочки напився, ні? Такого не було?
Срачечки.
Срачечки, усім доброго раночка. Вітаю вас в цей день. Хай буде все на бонбон чикерандом.
Тікай.
Так, дід, сьогодні Хеллоуін. Будемо празднувати Хеллоуін?
Що?
Будемо Хеллоуін празднувати сьогодні.
Що за хеллоу?
Ну, переодягаються в різні містичні, блін, козлосапів різних.
<laughs> Ай, гайда, африканцям.
Ти будеш ким на Хеллоуін? Африканцем? А я ким буду?
А ти будеш Спортсменом.
Я спортсменом?
Да.
Ну то все, я буду спортсменом. Це типа прикол такий чи що?
Давай.
Це типа стьоп такий, я не спортсмен, я chicken броубер.
Да. Давай, сінкин бровим.
Так, що тобі включати щось, да?
Да.
Раз. Ай, бля. Oh, yeah, baby.
Найди, сядь.
Все, сідаю.
Я сідаю, я.
Дід, але ти сьогодні не до кінця побри... Можеш мене до кінця бри?
Що?
Ну, до кінця бри. Може тебе до кінця побрити, був chicken браузер?
Не треба. Де моя шапка, блядь?
Слухай, а що якщо заспівати якусь пісню?
Ай, не пизди.
О, ти як Карлсон.
Вже будеш всіх.
Такого я боже, ти що, спав чи що, вимахуєшся? Фу, подивись. Диви.
Тікай нахуй, йди спати.
Та я тільки що проснувся.
Ага.
А ти будеш знову нам не давати спати? Ти в 3 ночі приходиш і кажеш: гей-го, привіт, як діла?
Чекай, де шапка моя?
Шапка? А ну десь може тут є. Тут є. А от шапка.
Тікай.
Ні.
Постав її туди.
Не вона?
Іди спати нахуй.
Ой, чекай. Це що, тхір?
Без
А, це шапка, чекай. Все.
Ти бачиш, блядь?
Я пішов трошечки.
Чого той пес гавкав?
А куди я йду, не знаю. Бо він пес ти гавкає. Треба світло?
Чекай. В 62 роки кинув пити, кинув курити.
І ще книжку напишеш, дід. Представляєш? 86 років напишеш книжку. Що, погано?
Хокей.
Ну це будуть фрази, це його особисті фрази, тобто це їх його.
Я казав.
Лише свою фотографував. На, бери їж.
О, вареники. Добрий раночок, дідусь.
Добре, дай поїсти. Дай же поїсти хоч.
Та їж, я вже не даю. 200. Ой, смачного тобі.
А дідо.
Смачного.